Місяці, коли всіх гарних розібрали, ці мої, вони несуться без кінця, е, такі, ну, класні. І Петя самий звичайний, я хотіла цього синього або зеленого, саме, але вони мої ріднесенькі, вони класні. Ми їх вже другий рік, вони в нас тут, ці курчата яєчка дають завжди. Ми, і ми в цьому році було дуже спекотно. Я думаю, так, щось якісь, може, там шкідники в цих курях, щось завелося, і ми їх там купали, там зробили від цих там блох якісь там ета, купали з дівчатами, тут щось гралися, тут щось оприскували, навіть їх ловили, всіх кур, курей, ну, вони ж вже наші побратими, і ми так з ними стараємося, щоб їм теж було у нас комфортно, зробити е, зимник такий, навіть наші е, ці хлопці спрашують, ой, таку класну ви робите таку будочку, це, каже, нас для охорони.
Угу. Угу. Ну да. Доглядати.
Я кажу, ні, це <laughs> зимній будинок для, для курочок.
А, соба, а собака де ця, чий, де ця собака?
Це наша собака, це конекорсе, там е, такий він трішки менше за дога і трішки більше за ротвейля. Він дружній, але він, він працює, йому треба працювати. Він, до речі, у нас офіційно на фірмі працює, працевлаштований.
Працевлаштований.
От, він буде гавкати, але хвостиком отак, але ну, це його природа, це його робота, він від, відпрацьовує.
Ну ясно.
От, до речі, в нас коли діти зі школи, боже, вони на цих етих стрибають, на цих перекладинах, потім дивлюся, повідкривали кури, йдуть, йдуть же собак відкривати, відчиняти, а той тільки радий старатися, думаю, боже, ти такий колапс.
Боже.
А він, ну, він молодий, він активно, думаю, позбивав би всіх просто з ніг, просто він обнім, обійматися любить, але він, ну я стою, він мене зносить, ну шістдесят кілограмів.
Ну да.
Ого.
Така, да, да, я думаю, і це дивлюся, такі шкодники йдуть, там відчиняють же, курей повідчиняли. Тобто це глаз да глаз, кажу, треба вже якісь замки ставити.
Пошли всі. Причому кодові.
Да, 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 да. І далі хочу теж е, якісь, може, ще класні в нас пташки з'являться. Бо це цікаво, навіть, навіть дітки, от коли приходять, вони не бачать цього. Зараз настільки все, ну, в мене там далі, от зараз французькі грядки, ми показуємо, бо дитячі садочки в нас теж приходять. І вони кажуть, мама, дивись, огірок, ти в супермаркеті, а саме там на кущі, в нас тут малина, все, все об'їдають. Черешні, вишні, оце, до речі, теж яблука.
Угу.
Ну, немає нічого, зелене все позношено. Це яблуко Red Love, в нього навіть серединка, серцевинка червоного кольору.
Рожева.
Да, Red Love, вона за, патентована швейцарською там компанією, вони це вивели. Я вас запрошую пройтися під цими сводами. А потім можна повернутися, пофоткатися, подивитися на ці.
Дуже гарно.
Дівчата, дуже класні фотки. Ось на цьому фоні це наша така візитівка.
Угу.
І бачите, оці дерева такі в формі колони. А це граби дванадцять метрів. Ми їх взагалі привезли для того, щоб, ну, продавати там, да, це для торгівлі. Але а, я коли прийшла десь після зими сюди в парк, я дивлюся, і вони, знаєте, все, вони встали ось тут як, як треба, як будто я їх е, да, планувала.
Туди і треба було їх посадити.
Я якось знімаю, мені мої підписники кажуть, да, мої підписники кажуть, що у вас це як вартові. І теж, і так воно і вийшло, що це наші вартові, які оберігають цей сад. І подивіться, як виглядають наші атланти, секвоя дендрони, коли, які тримають цей парк. І парк настільки, бачите, він утопає в зелені, дуже багато кольорів, дуже багато там слоїв, фактур і дуже багато відтінків. Не тільки зеленого, як влітку, а зараз воно починає вже багряніти, горіти. І це, от, до речі, оцей болотяний кипарис, оцей він теж о, о, почав окрашуватися в колір іржи, і він буде збрасувати свою хвою. Це хвойник, який збрасує хвою на зиму. Оглядати за грядками. Пооб'їдали. В нас, до речі, малина до листопада місяця. Ну, бачите, ще навіть є зеленесенькі. Дуже смачна, вона аж медова така. І тут трішки невеличкий врожай в нас. Бурячок, капустинка, дуже багато слізняків в цьому році. Боже, що там трапилось з дитинкою?
Бага. Та то дитя односить там батько щось.
Ага. Петрушка.
Щось не нравиться йому.
Тут теж можна посидіти, помедитувати. Навіть ще томати, бачите, недозрілі є. Ми не зриваємо, щоб показати. Перець, томати, огірки там були.
Все гарно.
Тут зона кострища.
Кого?
Дуже гарні фото буде. Це така фотозона.
Ага. Красиво. Красиво.
Ну ні, це вже яблука ми купували в магазині для того, щоб вони слугували тут е, реквізитом. Сюди привела для того, щоб показати такий ландшафтний прийом.
Грушки які.
Да.
Будь-яке дерево можна так зробити, так.
Да. Тут ландшафтний прийом. Якщо у вас дуже мало місця, але хочеться куштувати своє яблучко або грушку, ми робимо такі шпалери. І бачите, всього там пів метри треба для того, щоб була рослинка. Так можна задекорувати паркан. І так у нас тут росте. Якщо б воно було невільного проходу, тут обліплене все яблуками було. У нас тут і слива, і абрикоса, моніліоз, на жаль, з'їв в цьому році її. А внизу ми посадили е, клубничку.
Але в цьому році вже не було, не вистачило рук для того, щоб ці усики, вона вже така дрібна, в земляніку перетворилася. Але, ну, можна там, бачите, яблука такі чималі були, огромезні. Поспадали там і їх скушали.
То вони щось.
А тут в мене розарій, і розарій в блакитних кольорах. Теж вже запізно для нього, але всі троянди такі, а, ну, можна, от ще тут парочку є.
О, оце в нас, да.
Да, бачите, отаких от кольорів. Всі трояндочки і багаторічники теж.
Така в нас вдома є.
Да, холодні такі, е, блакитні, голубуваті, може білі трошки, з, е, фіолетові, але все ці такі, щоб кольори були відтінками.
Оце я тобі казала в лісі така.
От, е, можна до курчат, там далі скали. Скали вже я вам покажу, там такі фото можна поробити. Давайте, якщо є запитання, то я повідповідаю. І вже далі, думаю, вже пора фотографуватися.
Попитай її.
Бо вже сонечко. Можна навіть залізти в лодочку, але я вас прошу, вона дуже не цей, вода холодна.
Я... Якщо впасти в воду.
Дуже-дуже-дуже обережна, бо в мене е, два тижні тому дівчина така вся гарна, наряджена, прийшла, залізла і впала. І, і все, це вся фотосесія накрилася. А, але, або якщо ж дуже хочеться в лодочку, це на останнє. Спочатку сфотографуйте, запечатліть.
Вон, дивися.
А чого вона перекидається?
Да, до... Ну, вона, вона для краси, а люди почали залазити. Я не можу вам сказати, не можна прямо лізти, да? Хочеться ж залізти туди, сфотографуватися, а, але дуже обережно, бо вона не розрахована на те, щоб гарно вкупнутися, бо в цьому році було дуже спекотно. Це котовник. Котовник, це в блакитному кольорі. Там у нас ожина ця, тут персики, нектарини. Дуже багато всього було. Можна щось з'їсти, якщо щось залишилося, але навряд.
А ви фруктовий теж, да, вирощуєте?
Вот, ні, ні, це фруктовий сад.
Ні? Це для себе, да?
Я показала, як можна зробити. Да. Фруктові — це окрема така парафія. В нас є якісь там декоративні, але більш це виключення, ніж правило. Ви хотіли в мене щось запитати. Мені здається, ні?
А де кафе тут нема?
Кафе, там, от, де ми з вами зустрілися біля каси, трішечки ось там наверху, бо тут окрема, да, така місцина.
Ага.
Тут класні будуть фоточки. Це будиночок, здається, в оренду.
І, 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 і за нього треба платити, да?
Можна, да, можна тут е- і... Так, да, це окремо.
Два рази.
То тут їх аж двоє дверей.
Двоє дверей, але одні.
І обидва здаються, да?
Ні, це один, один домик, але дві двері. Туалет ось тут, тут треба ось за